Всім привіт, з вами Даргас, і ми сьогодні граємо у Roblox. Але ми цього разу граємо з Владом. Влад, помахай, скажи привіт.
Привіт, привіт.
За закрий ротягу. Не, не. Ти де, Влад? Сідай зі мною, я прокатаю.
Заходив рибалку. М?
Сідай зі мною, я прокатаю на своє, на своїй лодці.
На, на. На третьому червоному острові.
Чекай.
Е, Жовтий острів пише по жовтому. Жовтим пише.
Влад, їхай за мною, у мене нема тої лодки, бо у мене ж новий телефон, ти, е, ти у мене той всій старий аккаунт. е, У мене нема, коротше, тої лодки.
А, да, да, точно, нічого. Бомж Валера.
Можна за мною не їхати, я тут порибачу. Але їхай до мене зі мною будеш.
Добре. Короче, це якийсь дебіл тут появився якийсь.
Та це мені скучно, Влад, давай ти мій тато будеш і, і будемо ходити з тобою разом на рибалку.
М.
Пливи на перший остров.
Зараз за тобою поліція приїде.
О, та я ще не курю наркотики, чуєш?
П'ять кілометрів мені їхати.
Що? Що? Алло?
Алло.
Ти на якому зараз острові?
Зараз на. Не знаю.
На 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 рогі і і і. На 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 на.
А де? Та бляха, я... Як я розвернувся.
Лама Грін чало.
Так жалко, десь двадцять п'ять.
Я на третьому острові.
Так жалко, двадцять п'ять мільйонів доларів просто пішли на, на смерть. На-на-на-на-на. Дарунки.
Я знаю, що знімати.
Що?
М- Мільйонер проти бомжа.
А ми, ми вже знімаємо. Ребята, помінялося. Зараз ми граємо мільйонер проти бомжа. Колись я був мільйонером, а Влад був е, нормальною людиною, бо в мене була лодка за двадцять п'ять лямів.
Але
М, але у мене на...
я банкротив.
Я продав е, с- свій Роблокс дьявола. У мене новий телефон і новий аккаунт.
Ні, ти обанкротився в казино.
Що?
Ти обанкротився в кад- в казино.
Казино, казино. Казі... Ти де?
Мені здається, та ракета Волой. Ментовську машину купити обічній людині це дуже дорого.
Улад, диви, що мені попалося. Да.
Фіга сі? Зразу сходу?
дев'яносто п'ять кілограм. Тату, диви, яку я рибку імив.
Є, маленький якась. <laughs> Даже біль... трошки більше за тебе, але маленький якась. Якась маленький. А, а диви, яку я рибу мив.
О, ти видиш мою рибу?
Є, мать.
Видиш мою рибу? Ти задовбав.
М?
Ти видиш мою рибу?
Видю.
Зараз видиш?
Чекай. А відки у тебе така риба?
Га. У мене не показує, у мене показує, у мене не показує добре.
Відки у тебе така риба?
Тату, ти що, поліцейський?
Мгм. Кров поліцейську.
А, добре, що я тобі не казав, що я курю наркотики. Хе-хе-хе, шкіри. Тату, покатай мене на лодці.
Угу.
А? А? А ти задумав, то що в тебе всі попідряд рідкісні?
Ну?
В тебе всі попідряд рідкісні.
А Рик,
Що?
у тебе теж якась е, цей.
А чого не вон?
Появилася зелена.
А чого не вон продати рибу?
Чо ніж?
А чого не вон продати рибу?
Чо ніж?
О, тату, я пішов собі куплю. е, Диви, тату, що ми собі зробили з е, однокласниками.
Що?
Я зараз скажу, що ми построїли з однокласниками.
Що, що?
Тату, дай мені е, сім доларів.
Сідай!
Сідай! Тату.
Сідай, сіно, сіло.
Тату, я такий радий, моя мечта здійснилася видіти Діда Мразі.
Діда мразь, не скачи.
Мене, мене загубили!
Мене, я думаю, загубили.
Діда Мразь, вона така мразь, що ти не представляєш.
Бляха, їхай за мною.
На чо, а, їду, чекай.
Ну я скачу.
Куда? Почекай, я їду.
Жаль, що тут трейду нема.
Що? Купуй собі лодку за двадцять п'ять лямів.
М?
Купуй собі лодку за двадцять п'ять лямів.
У мене нема грошей. Я, я бідний вже. Я все на воду потратив.
На-на. А понятно, бідняк. Чекай, я, я їду за тобою, Влад.
Не треба вже.
Тату, диви, що ми зробили з пацанами.
Що?
Та дивись. Трохи дерева, трохи дерева був всередині вода.
Та де ти?
Ти де, тату?
Нікуди не йди. Я тут.
О, вийш, у мене дерева, тату. Тату, у мене дерева лодка.
А, я байка, здохнеш, байка.
Поїхали, тату. На другий остров. Зюн. Нічого собі бігом це їде. Зюн. Ла- Тату, поїхали на другий остров.
Добре, зараз.
Зюн. Зюн. Рідкісний чел зловив каплю. Зюн. Зюн. Їдемо, де другий остров?
Другий острів де?
Да.
Другий острів це. Це вулкан вроді би.
Лава, чекай, я подивлюся.
Вулкан, другий острів вулкан. Малий, малий, видиш, яке в мене бе.
Ну, тату, поїхали, куди нам, тату, дві їх у мене дрифтує.
Пока, малий.
Тату, чекай мене. Тату, дай я с-
Йо, стра- Сідай, малий, до мене. Сідай до мене, малий.
Д- Жуй пиль.
Ти що сказав, малий?
Що сказав, ти мене догнати не годен. Ге-ге-ге. Понятно.
М, Це бітовська, це бітовська, що ти хочеш? Що ти сказав, малий? Малий, малий, ти що сказав?
Я, я, я кажу мамі, що, я, що у тебе всі гроші йдуть на горілку. Я все мамі скажу.
А, я, в мене всі гроші на наркотики йдуть.
А я скажу. А я все.
А мама не повірить.
Що?
Мама не повірить. Тобі.
Мама, у нас в хаті наркоман. Давай, будь ласка, ну будь ласка, ну качайте, ну подписчики, ви видите, як у мене чешко йде. Понятно.
Ей, малий! П- Показати, що я імив, малий.
Іди в жопу.
Малий, ти що я імив? Малий, ти.
Чекай. Що, покажи.
Ти, малий, що я імив. Таку рибу, так як я, знаєш? Малий.
Зловлю, тато, наркоман, зловлю наркомани. Хе. Тато, ти зловиш такий подарок крутий, як у мене?
Це я, я, я його ловив на самому початку, саме перша риба. Що, не видів?
Ще раз злови, ну ти задубав, ну марш звідси. Влад! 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 Ти не представляєш, яка мені удочка випала.
Ніка.
Ребята, всім пока, у другій части я покажу, скільки ця удочка стоїть.